Маленький хлопчик, веселий горобчик, високо стрибає, зарядку починає. Головою вправо, вліво покрутив. Друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба. Разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик по колу стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. На подвір'я вибіг кіт, горобці тікають, а маленькі діти їм допомагають.